Шановні гості, жителі громади, ми розпочинаємо церемонію відкриття Центру безпеки Шахівської об'єднаної територіальної громади. Слово має голова Донецької обласної державної адміністрації, керівник обласної військово-цивільної адміністрації Павло Жебрівський.
Ох і голосиста, ох і голосиста. Доброго дня, шановна Шахівська громада, шановні вогнеборці, рятівники. Ми сьогодні відкриваємо другий центр безпеки за сьогоднішній день. А взагалі у нас вже це третій центр безпеки, який відкривається в Донецькій області. Хочу сказати, що крім Донецької області поки що немає ніде. Ми з вами першопроходці, ми з вами ті, хто розпочинає розбудову громад. У нас на Донеччині, власне, є шість уже громад, і одна із них Шахівська. Перед цим була Октябрьська, Октябрьська, ну яка Октябрьська? Шахівська, Шахи, це інтелект. Це те, що сьогодні є, має мати душу, має серце і мати розвиток вперед. Сьогодні цей центр безпеки – це ще одне таке осердя чи джерело цивілізації у Шахівській громаді. Зрозуміло, що це не останній той об'єкт, який ми будемо з вами робити. І дуже важливо, що цей об'єкт, який поєднує в собі і пожежну частину, і рятувальну службу, і поліцію, і лік, лікарню, не лікарню, а пункт лікарський. Це те, що, в принципі, має забезпечити безпеку і здоров'я громадян Шахівської громади. Це дуже важливо, щоб насправді вогнеборців, рятівників підтримувало як мінімум дев'яносто два відсотки населення. Вісім нехай не підтримують, а дев'яносто два має підтримувати. Чому? Тому що ці хлопці будуть рятувати життя, допомагати. От тут є і е, той автомобіль, який буде обрізати дерева, щоб всі дерева мені обрізав в Шахівській громаді, ті, які валяться. І, е, власне, буде багато чого робити, допомагати. Не дай Бог пожежа якась, не дай Бог що, відразу не потрібно чекати ні з Добропілля, ні звідки. Сьогодні тут є цей автомобіль. Зрозуміло, що є і поліцейський автомобіль, який буде ті хлопці, які з візита вийшли і не можуть перейти дорогу, допомогти завести туди, куди треба. І зрозуміло, що лікар надасть допомогу іншим людям, які також потребують такої допомоги. Я дуже хочу, щоб у нас у Шахівській громаді в цьому році вже відкрився центр надання адміністративних послуг. Єдиний соціальний офіс. І багато інших речей, яких ви разом зі своєю головою громади відпрацюєте, підготуєте проєктну кошторисну документацію, ми з вами разом зробимо. Сьогоднішнє відкриття – це, в принципі, нагода і поспілкуватися, в тому числі з вами. А, власне, ми запускаємо в цьому році проект, називається «Український Донецький куркуль».
Тобто а, <laughs> на цю процедуру я виділив сто п'ятдесят мільйонів гривень. От керівник громади має відбрати молодих і не дуже молодих людей, які хочуть мати власну справу. Ми їх відправимо на стажування до Польщі. Потім вони напишуть бізнес-план, і ми надамо двісті-двісті п'ятдесят тисяч гривень грант для того, щоб розпочали свою справу. Тобто, крім тих інфраструктурних проєктів, які ми робимо, я дуже хочу, щоб тих куркулів у Шахівській громаді було дуже багато. Тоді вони будуть мати засоби до життя, нарожають дітей, і у нас з вами буде і дитсадок, і школа, і буде село. Я цього дуже вам хочу і вітаю з першим кроком до реалізації тої мрії, коли українська Донецька громада Шахівська буде найкращою не тільки в Україні, але і в Європі. Вітаю вас з святом!
До слова запрошується заступник міністра внутрішніх справ України з питань європейської інтеграції Анастасія Дєєва.
Доброго дня, шановна громада, доброго дня, вогнеборці, полісмени. Для мене велика честь бути тут, тому що декілька місяців тому ми з міністром приїхали для того, щоб відкрити перший унікальний центр безпеки саме в Донецькій області, в Лиманській громаді. Це, я хочу сказати, дуже прогресивний та дуже рішучий крок на шляху до безпеки саме вашої, до, до безпеки наших громадян, до взаємодії як пожежної служби, як поліцейських, як медичної, швидкої, так і безпосередньо взаємодії самої громадськості. Вперше в Україні відкриваються центри, де під одним дахом ми поєднаємо і поліцейську службу, і пожежну. Що це нам дасть? Тепер машина буде приїжджати не одну годину, а двадцять хвилин. По міжнародним стандартам це довго, але все ж таки це великий крок назустріч тому, щоб врятувати життя. А головною цінністю має бути саме забезпечення безпеки серед населення. Я також хочу, щоб ці центри безпеки ставали не просто оперативними одиницями, але також, щоб вони були консультативними, щоб вони об'єднували вас, щоб вони допомагали вам дізнаватися більше, як забезпечити себе, як збли-, як зближатися, щоб вони породжували певні, е, проекти, пов'язані з взаємодією поліції громади, пожежних та громади, щоб вони виховували у дітей нові цінності, цінності безпеки. І це буде нас приближати з кожним кроком до Європи, а також до міжнародної спільноти. І я хочу сказати, що Дійсно, міська влада зробила дуже великі кроки е, до того, щоб розвивати Донецьку область. І міжнародні партнери це дуже відчувають і завжди тягнуться до того, щоб долучатися більше, щоб допомагати. Тому ми маємо показувати якісні приклади для того, щоб залучати все більше і більше наших активних міжнародних партнерів, які будуть допомагати нам і робити Донецьку область ще краще. Сьогодні дуже холодно, але я сподіваюся, що поліцейським у новій формі, а також пожежним тепло, тому що я зараз вже заледенію, не дивлячись на те, що у вас дуже теплі, теплі посмішки. Тому я вітаю вас і сподіваюся, що скоро ми знову зустрінемось, коли будемо передавати нову уніформу, яку е, будуть закуповувати наші американські партнери. І також, можливо, вже об'явимо про набір добровольців-вогнеборців. Так що дякую, вітаю.
До слова запрошується заступник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Руслан Білошицький.
Добрий день, шановна громада, шановні колеги. Сьогодні дуже приємна і важлива подія в вашій громаді, подія, яка робить історію, війде в історію вашої громади. Цей прекрасний центр, в цьому прекрасному центрі будуть знаходитися як наші пожежні рятувальники, так і представники Національної поліції, які, я думаю, що не в двадцять хвилин, а в декілька хвилин можуть бути вже на місці надзвичайної ситуації, на місці події, на місці пожежі і ліквідувати цю ситуацію, надати необхідну допомогу, а це в першу чергу це будуть врятовані життя, врятовані ваші оселі, майно вашої громади. Хочу сказати, що це дуже важливо. І важливо те, що ця ідея знайшла підтримку у вашій громаді. Без вашої підтримки не було б цього прекрасного центру безпеки. І хотів би ще додати, що саме, як сказав Павло Іванович, в Донецькій області це перші проекти такі здійснюються, але наша служба в рамках реформування Державної служби України з надзвичайних ситуацій, яке почалося в вересні дві тисячі шістнадцятого року, спільно з обласними адміністраціями ще п'яти областей здійснюємо і готуємо такі проекти. І в найближчий час в цих областях, це Дніпропетровська, Полтавська, Вінницька, Тернопільська, Львівська, Львівська, теж будуть відкриватися такі центри.
Хочу подякувати всім, хто приймав участь у будівництві цього центру прекрасного, починаючи з проєкту, закінчуючи таким прекрасним садом, можна сказати, який тут е, зроблений. Дякую всім, вітаю вас зі святом.
До слова запрошується голова Шахівської об'єднаної територіальної громади Володимир Кучеріненко.
Доброго дня, присутні сьогодні нашої Шахівської громади, гості наші, запрошені. Дійсно, сьогодні на території Шахівської громади у нас свято. Ми відкриваємо Центр безпеки громадян, тому що, як всі ми знаємо, саме головне в житті кожної людини – це безпека і здоров'я. На сьогодні е, хочеться сказати те, що була недовіра при початку будівництва і при початку освоєння цього проєкту, е, що це були е, тільки на словах. Але на сьогодні ми бачимо реально те, що воно можливо. Для цього потрібно бажання наше і щоб громада наша процвітала. В свою чергу я хочу відмітити і винести подяку від всієї нашої громади, в першу чергу, Павло Іванович, вам. Тому що е, ці три пілотних проєкти Донецької області були за ініціативи Павла Івановича. І за підтримки його, тому ми від цієї громади, Павло Іванович, я вам дякую за вашу підтримку, допомогу, настойчивість і, як кажуть, контроль за цим будівництвом. Тому що це все, що робиться, ми робимо його для себе, воно залишиться тут, для безпеки громади, для е, здоров'я. І в свою чергу хочеться звернутися до наших рятувальників, нових хлопців. Те, що ви сьогодні отримаєте собі, це тепле приміщення, цю технічне оснащення, цю, як кажуть, оборудовання, це все буде у вас. І на вас покладатиметься дуже велика відповідальність для того, щоб охороняти безпеку і здоров'я нашої громади. Тому я всіх дякую ще всіх тих, всі підрозділи, всіх керівників, які приймали участь у цьому проєкті, який ми сьогодні будемо приймати. Побажати всім в першу чергу здоров'я, благополуччя, взаєморозуміння і головне мирного, голубого, блакитного миру неба. Зі святом вас і всього гарного.
Сьогодні ряди мужніх та відважних вогнеборців поповнюються першими добровольцями, свідомими громадянами, які прагнуть, аби їх батьківщина, громада і країна були захищені від негараздів. До вступу до лав вогнеборців-добровольців запрошуються представники громади.
Добрий день. Сьогодні Україна будує суспільство, яке надає великого значення безпеки життя, здоров'ю. Ми молоді громадяни, і від нас залежить велике, і від нас залежить майбутнє. <clears throat> Ми вдячні громаді, ми вдячні самому суспільству за те, за те, що побудували таке приміщення. Ми раді, що наша громада крокує вперед з реформами, які надає, які впроваджує наша держава і наш уряд. Ми сьогодні ми запевняємо вас, що ми докладемо великих зусиль для того, щоб наша, наша громада стала ще кращою, наше життя ще безпечнішим, а наша Україна стала квітучою, європейською та незалежною державою. Слава Україні!
Почесне право перерізати стрічку надається голові Донецької обласної державної адміністрації, керівникові обласної військово-цивільної адміністрації Павлу Жебрівському, заступнику міністра внутрішніх справ України з питань європейської інтеграції Анастасії Дєєвій та заступнику голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Руслану Білошицькому. На цьому урочисту церемонію відкриття Центру безпеки завершено. Запрошуємо почесних гостей оглянути Центр безпеки.
Так, так.
Доповідає, доповідає.
Це кімната приймання їжі, підключене телебачення, працює телевізор, український канал.
Правильно.
Так.
Надо фото.
Ні, їжі також ще немає ще.
Володя, де, де самогон?
Не можна.
Так, саме так. Тут вони трошки відрізняються, вони взяли собі кроваті побільше, вони двох'ярусні, да. Вони взяли двох'ярусні кроваті побільше, тут місця стало трошки менше, але комфортніше. Встановлений кондиціонер для особового складу, щоб забезпечити комфортне перебування.
А це ж кожна громада сама визначає, по-моєму,
Дозвольте далі. Пожежний автомобіль придбаний, обладнаний сучасним обладнанням, має п'ять тонн води, перетворювач, забезпечений всім обладнанням для гасіння пожежі будь-якої. Але досить таки тепло, бачите, котельня працює.
Чи один раз смерть.
Ні, тут гарно, тут тепло.
Ага, да, тут тепло. Супер.
Дозвольте ще робочий кабінет, один бойовий одяг і відділення національної поліції. Одягом. Крім того, є додатково захисні костюми придбані. Кабінет командира частини. Досить такі комфортні умови для роботи.
Да, такі же умови.
І в відділення національної поліції, але вони мають окремий вхід, дозвольте провести.
А скільки поліцейських у нас?
Планується чотири.
Чотири. Хто тут старший?
Поліції Шахівської сільської ради.
Ага. Ага. Скільки в тебе е, підлеглих? Ну, ну, один, так?
Підлеглих зараз я один, поки один.
А планується?
Планується ще помічник.
Угу.
Удвох, я думаю, поки
Ми
Удвох, так?
впораємося.
плануємо, Павло Іванович, три чоловіка. Ми виходимо, ми вже прорахували економічну сторону.
Да, да. А з колодязем скільки в тебе буде людей?
У мене буде десь близько шести.
Ну, о, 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 це вже щось.
Away. I will be your wild and free and fly away, fly away, way, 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 way.